Перше – це сформулювати чітке бачення покликання. Друге – розвивати сильне лідерство. Лідерство – це також ресурс. Мати сильних лідерів, служителів – це велике благословіння, тому що вони здатні створити великий вплив, підняти інших людей і зробити багато для Царства Божого. Тому лідери ще можуть навчати інших, і це про примноження ресурсу також. Лідери народжують лідерів. Тому це наступне, що може робити церква ресурсна і має робити – розвивати сильне лідерство. Третє – створювати корисні ресурси. Ми можемо видавати матеріали, відео, аудіоматеріали, навчальні курси і ділитися іншими церквами. Ми робимо це. Наша школа служіння служить багатьом людям. Є різні матеріали, якими ми вже ділимося, але, звичайно, чим більше ми маємо корисних ресурсів, які працюють зараз, тим більше ми можемо послужити. Розвивати партнерство – це четверте. Ми взаємодіємо з іншими церквами, ми не завжди думаємо, що ми самі, і ми хочемо все зробити. Ресурсна церква розглядає інших як партнерів і будує ці зв'язки. Наступне – підтримувати церковне насадження, тобто від заснування нових церков і підтримка існуючих церков. Це також одна із структур. Церква має мати ресурси для того, має бути здатна забезпечити початок церкви, ресурси, кошти для цього. Шосте – мати здорову систему управління фінансами. Це обов'язково, тому що все потребує управління, і це має бути здорова система. В нашій церкві зразкова система управління фінансами. Ми вчимо багато церков тим, як побудувати таку систему. І коли люди дізнаються про це, як це працює, вони всі кажуть: вау, так все біблійно, так практично, так продумано, настільки багато прозорості, також там є конфіденційність, там є безпека.